Азаров з великим сумом заявив про те, що в Україні за нього ніхто не проголосує. І більше йому при владі не бути. Ні йому, ні таким же проросійським політикам, як він. Адже ті, хто голосував за нього та за Януковича, це, як правило, мешканці Донбасу. Донбас в руїнах, з Донбасу люди повтікали і вже ненавидять Росію. І мільярди доларів, вкладені в проект таких діячів, як Медведчук, перетворилися в посміховисько на весь світ. І вже це буде фінал їхньої політики. Навіть такий перспективний діяч, як Мураєв, який, на мою думку, теж позиціонував себе як проросійський діяч і міг бути президентом України, принаймні точно в парламенті, теж, на мою думку, політичний труп. Все це діло рук великого многоходовщика і президента мира Владимира Путіна. Те, що створювалося століттями, те, що насаджувалося нам при радянській владі, цей горе-геній похоронив за чотири-десять років, дивлячись, як рахувати. Тож Україна знову має інший шанс і нових політиків. І, до речі, Залужний, на мою думку, на цьому тлі виглядає дуже класно. І якщо він подасть кандидатуру в президенти, то шанси бути президентом у нього досить великі. І тепер, вибираючи собі нових керівників, Україна буде дивитися на їхні дії під час чотирнадцятого двадцять четвертого року. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.